Радіо на дотик. На дотик.
Як ти зреагував, коли почув цю інформацію 5 числа після 5-ї? І якісь слова знайшов тоді?
Це немає слів навіть як описати, це непоправна втрата для всієї України. Загибель Слави Зайцева. І це людина сонце, людина суцільне проміння, світло, світла людина, сонячна і один з найпозитивніших чоловіків і людей, яких я особисто зустрічав на своєму шляху. І це болісна втрата, я не повірив.
Угу.
Мені кілька людей одночасно про це сказали, але я навіть не сприйняв, бо я
Угу.
знав, що він напередодні був тут, в Запоріжжі, і рвався на передок, на нуль.
Нуль. Нуль.
І він поїхав, і ще зранку від нього був у Фейсбуці пост зі зверненням про допомогу. І вже через кілька годин надійшла ця страшна звістка. На жаль, я не знаю обставини загибелі, поки що не знаю, але мені здається, що це не випадкова смерть.
Угу.
Скоріш за все, Слава медійний, він відомий і не тільки на всю Україну, а й за межами, бо він не ховав обличчя, він з 14-го року проводив активну українську діяльність в усіх сферах, і культурну, і як депутат, і як археолог, і як воїн.
Угу. 14-го. Політику, українську політику таку, да, в гарному сенсі слова.
І тому за ним 100% його відстежували діяльність. На мою думку, це не випадкова загибель.
Я ще подумала, чому це таким прям горем накрило. І знаєш, тут Оля Боглєвська написала, багато було дописів, дуже зворушливих, дуже чутливих, багато людей написало так само, як кажеш ти, що нема слів, зараз неможливо про це говорити. Оля сказала про те, що ми його вважали характерником. Нам здавалося, що його куля не може взяти. Це твоя улюблена тема. Козаки, характерники, куля не візьме. Чому? Ну, як, чому така несправедливість, чи як це?
Слава Зайцев багато зусиль і часу, і свого життя поклав якраз на популяризацію Хортиці, здобутків і спадщини, в тому числі і козацької. І він ревно так піклувався про збереження.
Угу.
Бо він видатний археолог був, і, зокрема, знахідки його і підводні, і підземні, вони залишаться в скарбах України, і цим ми можемо пишатися.
Остання наша така велика справа, я вважаю, була наприкінці минулого року. Це були спроби створення меморіалу козацької слави в Запоріжжі, і якраз якого не вистачає.
Ага.
І Слава був дотичний напряму, як депутат, ми, ініціативна група до нього зверталася, і він сприяв усіляко створенню, ну, першими кроками до створення цього меморіалу.
Угу.
І, на жаль, широкомасштабна війна перервала ці плани, Слава пішов на фронт і загинув. Але справа, в тому числі і його, вона жива. Що стосується таких понять, як він воїн, перш за все, і кожен воїн розуміє, що ця справа, священна справа захисту батьківщини, вона в будь-якому разі пов'язана з можливістю, з цим ризиком і з тим, що ти, і навіть в присязі це є, що ти маєш за потреби віддати своє життя.
Угу. З тим ризиком, так.
Він це знав, як будь-який воїн, який свідомо йде у військо, йде на захист. І я думаю, що він багато знімався в моїй програмі «Козацька звитяга». Декілька випусків я особисто про нього робив, як про кіборга. Був окремий випуск кіборгам присвячено, він привозив сюди своїх побратимів.
Угу. З Донецького аеропорту.
В Запоріжжі так, презентація книг була.
Угу. Оце ж характерний кіборг, ну тобто так ніби ну, має бути щось навколо них, яке їх захищає, тобто у них щось таке надзвичайне.
Ну, а знову ж таки, козацька філософія, та ж сама лицарська, воїнська, вона в ній закладена вже, бо козак завжди зі смертю за плечима, і не бійся смерті, одної не минеш, а другої не буде, більше разу не вмирати.
Угу.
Багато приказок, багато філософії в цьому закладено, і він, як представник запорозької, запорізької землі, оцього духу лицарського, він також це розумів.
Угу, угу.
Ну, і я думаю, що він свідомо обрав не тільки культурний і політичний шлях, а й став на шлях воїна. Він знав, на що він іде.
У тебе не виникла оця, ну не знаю, аналогія, біль, страх оцей, що саме після його загибелі 5 числа, 6-го був прильот на Сталеварів, 7-го, 8-го далі ми рахуємо оці влучання в багатоповерхівки, влучання в ті будівлі, які, ну, ясно, що нічого у нас нема захищеним аж так на 100%, але бодай оця ілюзія того, що такого не може бути, а це трапилось, так ніби він там на фронті, десь далеко, навіть під тим Бахмутом захищав Запоріжжя, а зараз от ми втратили свого ангела-захисника.
Є таке враження, і сьогодні вночі багато ракет вдарили в Хортицю.
Так.
І не тільки в якісь будівлі, Бог з ними, але одна з ракет розрушила скелю.
Угу.
Це конкретні криваві рани, нанесені самому острову, душі всієї України.
Так. Україна.
І в тому числі, можливо, ця діра утворилася якраз з відходом Слави. Є таке враження, але насправді він то поповнив без всякого пафосу воїнство небесне. І я думаю, що ці прогалини, ці рани, вони швидко заростуть новим щитом, і з неба вони будуть нам допомагати.
Отут ми підійшли до твоєї нової програми, до твого проєкту «Ангели перемоги». Знаєш, коли я задумала про те, що треба поговорити про Славка, ми з Тоні думали про те, що от поговорити, згадати. І подумалось про те, що як тим, що ми пошановуємо, наприклад, ось пам'ять одного з героїв, одного з загиблих за Запоріжжя, за Україну, за світ, за цивілізацію, ну, теж без пафосу, так? Як цим не знецінити інші жертви? І тих, хто загинув вже за Україну на полі бою зі зброєю в руках, і тих, хто гине, мирне населення просто тому, що нема зброї і нема можливості поки там закрити небо і захиститися від цих потвор і нелюдів, які нас вбивають. Як це робити? Як тобі це вдається в цьому проєкті? Де тут та от тонка межа?
Ну, насправді, якщо відповісти на питання, то це теж складний шлях. І, на жаль, такий проєкт може тривати дуже довго. Я знову ж кажу, на жаль, я не ставлюся до цього як до роботи.
Mm.
Хоча це журналістська праця, важка, складна і емоційно напружена, але Цей проект «Ангели перемоги» покликаний, це документальні фільми про загиблих наших запоріжців. Він покликаний увічнити їхню пам'ять. На жаль, ми не можемо всіх охопити, бо, на жаль, знову ж таки, багато загиблих і невідомо ще скільки буде, також немало.
Так.
І про кожного, звичайно, зробити окремий фільм наразі не є можливим. Але коли презентація була цього проєкту, то пролунала така думка і побажання, аби на Міністерство оборони і на президента Зеленського подати пропозицію, аби в кожній області запустився на місцевому телебаченні такий проєкт.
Угу. Угу. Угу.
Вибачте за слово, як така франшиза, ну, в кожній області хай буде аналогічний проєкт.
Угу.
І тоді тільки ми, можливо, якусь частку охопимо наших героїв загиблих.
Хоч частину, да.
«Ангели перемоги» – це, на мій погляд, і назва сама відповідає. Якраз вони ангели, це небесне наше воїнство, і якраз перемоги, а те, до чого вони нас ведуть, нас охороняють, і
Приведуть. Так.
врешті-решт, через біль, кров і сльози вони разом з нами святкуватимуть цю перемогу. Це документальні фільми про звичайних людей, запоріжців, оскільки це місцевий, так би мовити, рівень, але декілька фільмів вже вийшло в ефір, декілька в виробництві знаходяться.
Запорізький.
Це звичайні люди.
Прем'єра відбулася в вересні, так? Ага.
Так.
З нового сезону якраз.
Да, це прості запоріжці, ну, чоловіки, поки вони в поле зору потрапили, а це взагалі ініціатива була комітету матерів загиблих наших воїнів.
Угу.
Вони висловили ініціативу, і це звичайні люди звичайних професій, які насправді ніхто не думав, що вони насправді в душі герої і такі воїни. Це всі добровольці, які хтось там вже от в лютому є один з героїв, про якого ми зняли фільм, ще не вийшов, він працював в Польщі, повернувся сюди воювати, захищати свою батьківщину.
Угу.
І от ідея цих фільмів показати людину з різних боків. Тобто від самого провести цей життєвий шлях від самого дитинства до загибелі.
Угу.
Це інтерв'ю з рідними, однокласниками, вчителями, побратимами, друзями. І особливість цього проєкту в тому, що незнані абсолютно звичайні, прості люди, вони насправді герої.
Герої.
І ми маємо їх пам'ятати, і ця пам'ять має бути увічнена. Звісно, не всі, фізично неможливо навіть про всіх запоріжців загиблих, їх, на жаль, вже кілька тисяч, і ми не можемо зняти про всіх фільми. Але ті, по-перше, родини, які згоджуються, самі нас
Готові. Угу. Ну так, це дуже важливо, щоб родина готова була розказати.
знаходять. І також в виробництві знаходиться фільм про В'ячеслава Радіонова, це наш запоріжець, один з привидів Києва. І він герой справжній, це бойовий льотчик, який входив якраз в ту бригаду.
Перша, яка захищала.
Так, це легенда дуже красива, військова, воєнна легенда, героїчна про привида Києва.
Угу. Легенда. Ніби він один так.
А потім з'ясувалося, що це ціла бригада. І от один з них, цих, на жаль, загиблих героїв, це наш земляк, запоріжець.
Радіо на дотик. На дотик.